Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. сьоме червня, Київ. Сьогодні, друзі, проведемо час під вербою біля ставу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Так як і було обіцяно, сьогодні пройде вся відеозйомка під вербою біля ставу. Отже, вашій увазі надається кавовий сервіз, автор форми Валентина Трегубова, клеймо Коростенський фарфоровий завод, <clears throat> відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам, повністю в новому стані, кавничок, цукорниця, молочник, дуже гарна форма, таця, ну і шість вишуканих кавових пар. Зверніть увагу, всередині чашки позолота, досить багато. Також кантик присутній позолоти на блюдечці. Він в новому стані. Ціна за такий красунчик дві тисячі п'ятсот гривень. Друзі, кавовий сервіз. Вибачаюсь, до нас гості. Дуже гарно. А, яка гарна. Іди, іди, на, на. Іди сюди, іди. Іди, іди, іди. Красуня. Добре, продовжуємо. Ручний розпис. Повністю в новому стані. Зверніть увагу, яка гарна вишукана форма кавничка. Ручна робота.
У даному сервізі є ваза. Кавовий сервіз повністю в новому стані. Молочник, цукорниця. Навіть блюдця розмальовані вручну, вишукані кавові пари. Ну і, звичайно, таця. То є як картина, дуже гарна. Навіть на ручках-тримачах зображення, малюночок. Він повністю в новому стані, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ось, друзі, такий красунчик нам трапився. Будь ласка, вашій увазі. Блакитний фарфор, кавовий сервіз. Дуже гарна комбінація блюдечка. Білий фарфор, чашки блакитний. Присутні елементи позолоти на фарфорових виробах. Складається з кавничка, молочника, вази, цукорниці, шести креманочок для десерту і шість кавових пар. Ну і, звичайно, таця. Прошу, будь ласка, зверніть увагу на ручки-тримачі, скільки золота. Кантик типу позолоти, всередині зображення. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ціна дві тисячі вісімсот гривень.
Дві чайних пари подарункові. Форма дзвіночок. Зображення квітка мальви. Будь ласка, ручний розпис. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Блюдце. Предмети в новому стані. Ціна за одну одиницю вісімсот п'ятдесят гривень. В наявності дві. Чашки гігант. Будь ласка, зображення васильки, польові квіти, клеймо Київ. Ціна триста п'ятдесят гривень. Також квіточки червоні, повністю чашки в новому стані, вся позолота збережена. Київ перший сорт. Та ж сама ціна, в наявності подібних дві. Далі чашка гігант, більша за об'ємом за попередні. Гарне зображення. Також Київ, старе клеймо. Ціна двісті гривень. Також чашка гігант. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Клеймо Київ двісті п'ятдесят. Ємність для соусу. Коростенський фарфоровий завод сто п'ятдесят. Але найбільше мені подобається, як на мене, саме зображення на цій чашечці. Дуже гарне.
Статуетки. Перша. Пташечки біля гніздечка. Символ сімейного щастя. Взагалі, як на мене, практична ємність для прикрас. Ви бачите підполив'яний ручний розпис. Клеймо, будь ласка, полонне. Статуетка в ідеальному стані, без будь-яких пошкоджень. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Статуетка із серії «Щасливе дитинство». Мама з малечею. Ручний розпис. Висота її орієнтовно дванадцять-тринадцять сантиметрів. Клеймо, на жаль, відсутнє. Прошу. Ціна тисяча сто гривень. Дальш, далі голубки без клейма сто п'ятдесят гривень. Статуетка собаки. Порода борзая. Клеймо Німеччина. Ціна тисяча двісті гривень. Баранчик. Можливо, Васильків, але стверджувати не буду. двісті гривень. І вісім гноміків. Будь ласка, тисяча двісті гривень. Всі в новому стані, скло. Однакових немає. Вони різняться між собою. Прошу. Зараз підемо подивимося, хто нам допомагає робити відео. Так, поховалися. Ага. Одна ще є. Зараз вам продемонструю. Прошу. Ось сидить на нас, споглядає.
Чайний сервіз. Називається «Берізка». Клеймо Тернопільський фарфоровий завод, відповідає першому сорту. В новому стані. Складається з чайника, цукорниці, маслянки та шести чайних пар. Ціна за такий красунчик тисяча двісті гривень. Вся позолота на місці, всі зображення збережені. Чайний сервіз. Зверніть увагу на форми чайника, цукорниці, на форму кришечки, ручки тримача, носику. Та й взагалі це просто красень. Друзі, ручний розпис складається з чайника короля столу, цукорниці, джемниці та шести чайних пар. Друзі, все розмальовано вручну. Дуже цікавий чайний сервіз. Він в новому стані, ціна його дві тисячі гривень.
Складається з доливного чайника, заварний маленький, цукорниця. Друзі, будь ласка, навіть вазочка присутня. Тернопільський фарфоровий завод, маслянка, п'ять тріо, ціна тисяча двісті гривень. Будь ласка, три салатники в новому стані, кантик типу позолоти, клеймо Коростень. Ціна за три одиниці сто п'ятдесят гривень. Чотири шпротниці. Також Коростень, відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ціна за чотири одиниці сто п'ятдесят гривень. Далі чотири салатники. Всередині квіточка, кантик позолоти, клеймо кам'яний брід. Вони в новому стані. Ціна за чотири одиниці двісті п'ятдесят гривень. Далі салатники, один великий, другий менший, третій ще менший. Клеймо Коростень. Ціна за три одиниці триста гривень.
Частина рідкісного чайного сервізу. Має ручний розпис. Прошу, будь ласка, на кришечці також. Чайник. Форма, зверніть увагу, дуже старенька. Відповідає періоду шістдесятим рокам, навіть п'ятдесятим, з двох сторін зображення. Клеймо Баранівський фарфоровий завод тисяча дев'ятсот сороковим — тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна за чайник шістсот гривень. Повністю в новому стані, без будь-яких пошкоджень та потертостей. Далі три чашки. Також в новому стані. Прошу. Баранівка, перший сорт. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Чашка, але має маленький, маленьку втратку. Будь ласка, от демонструю. Ціна з втраткою сто п'ятдесят гривень. Далі молочник. Має втратку, тріщинка невеличка, але вона тільки з однієї сторони, зсередини. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. І цукорниця. Є невеликі потертості на ручки тримачу. Прошу. Ціна триста п'ятдесят гривень. Рідна кришечка.
Дві чайниці. Перша більша висота двадцять один сантиметр. Вони повністю в новому стані. Висота меншої вісім сантиметрів. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод. Відповідає другому сорту. Прошу. Ціна за дві одиниці шістсот п'ятдесят гривень. Кавові пари. Будь ласка, блакитний фарфор. Блюдця білі. Повністю в новому стані. В наявності шість кавових пар. Клеймо Коростень. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Ціна за кавову пару сто п'ятдесят гривень.
Друзі, набір для вареників складається з макітри. Прошу. Та шести порційних тарілочок. Різнокольорові. Клеймо Коростень, третій сорт. Ціна за набір дев'ятсот гривень. Він в гарному стані, без потертостей. Тільки, ось, будь ласка, маленький скольчик присутній. Вашій увазі надається фруктовниця. Ви скажете, де вона, друзі? Он там. Будь ласка. Ось така красуня. Достаю з води. Прошу. Дуже гарні квіточки. Кобальт. Клеймо, друзі, підскажіть. Вона досить об'ємна, на чотирьох ніжках. Ціна за таку красуню тисяча двісті гривень. Будь ласка. Присутні елементи позолоти, рельєфна, в ідеальному стані. Рідкісний чайний сервіз. Його назва «Лісова мавка». Складається з чайника, цукорниці. Прошу, будь ласка. Джемниці. Шість чайних тріо. Хочу вам продемонструвати блюдце та пиріжкову тарілочку десертну, а також шість мисок, тарілки для перших страв. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод.
Ціна шість тисяч сімсот гривень. Він повністю в новому стані, являється колекційним, зустрічається досить рідко. Будь ласка, зображення на чашечці і з іншої сторони. Клеймо має другий сорт. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!